Лайфхак, як налажати так, щоб офігіли одночасно 100 людей. Коротше, історія така. Колись давно я проводив весілля, та був такий період в історії мого життя, що я був ведучим на весіллях. І з понеділка по п'ятницю я працював на своїй IT-роботі, а в суботу і в неділю я проводив весілля. І, до речі, дуже непогано проводив весілля, тому що мені після них платили. Якби було погано, ніхто би не платив. Але одне весілля я запам'ятаю назавжди. Якщо мені пам'ять не зраджує, воно було в Дрогобичі, і там в кінці весілля мав бути величезний салют. Та ми колись жили в часи, коли над тобою щось взривається, це весело. І чим більше того взривається, то веселіше. Хороші були часи. За весь той салют відповідав тато молодої. Він до мене підійшов і сказав: то дуже дорогий салют, ми дуже багато грошей заплатили за той салют, все має бути чітко. Я тільки всіх зберу, молодих, гостей, ти підеш через дорогу. А там така, знаєте, траса, і той салют стояв через дорогу від ресторану. Каже до мене: ти підеш через ту дорогу, я подам тобі сигнал рукою, коли всіх зберу, ти підпалюєш, люди балдіють. Ну, без питань, я пішов через ту дорогу, стою з запальничкою на варті салюту такого, чекаю сигнал від того тата рукою. Дивлюсь на нього, руку підняв, я без задньої думки опускаюся, підпалюю салют, салют злітає, і я дивлюся через дорогу. Уверено до мене біжить тато, невеселий, нещасливий, злий і агресивний. Таких матюків в свою сторону я ще не чув. Пояснюю. Подавати сигнал рукою ведучому, який має підпалити дуже дорогий салют, це була максимально галіма ідея. Тому що, коли ти домовляєшся подати сигнал отако рукою ведучому, ти не маєш кликати гостей на салют теж отак. Тому що я дуже далеко, через дорогу. І їздять машини, і я не чую, що ти там кричиш. Ти підняв руку, ти кликав гостей, а я зрозумів, що пора підпалювати дуже дорогий салют. Коротше, молоді не побачили салют, тому що молода в той час була в туалеті, а молодий пив по 50 грам зі своїми колегами. Висновок: коли з кимось домовляєтесь, старайтесь робити це максимально чітко. І будьте чемними, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. Родина, родина.